Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні сонечко таке гарне. Погода прям, ну як сказати, вона і не весняна, бо все-таки прохолодно. Морозець то був. Та і є, де сонечка немає, але пахне так в повітрі весною. Сонечко світить, на сонці прям тепло стояти. Випустила курей, вони собі тут бігають, а я стою, чекаю, має десь пошта під'їхати. У нас оце пересувне відділення на машині. Зателефонували, то я завжди ходила, а це щось вони не до мене не додзвонилися. А потім кажуть, ну добре, ми заїдемо. Тож стою заразом і чекаю, гріюсь на сонечку. Курочок я закрила вже, бо йду в хату і отримала ось посилочка. Щось така вона маленька, це насіння. Подивимося, що тут є. Ну, мало, бо професійне, воно ж там в пакетиках по десять штучок. То й того і так, зараз перевіримо. Ну що, друзі, ця розпаковка вже буде в іншому відео, але ось бачу, що тут є. Перечень оце. Ох, наче й так багатенько, скільки позицій? двадцять дві позиції. Тож, огляд насіння буде в іншому відео. Що, друзі, сьогодні в нас не ремонтні справи, <laughs> не хроніки ремонту. Макс сьогодні на роботі, тут трошки ще сохне. Хай підсихає, а то застелим ще. Грибок якийсь піде так, що нехай добре висохне. Дуйчик воно вмикали, щоб воно сохло підлога, то запобіжник згорів. Ну це в нас таке буває, Макс справляє, у нас там десь запасні повинні бути, а може ні, то треба купити. Е, лінолеум сюди вже занесли, бо в будинку ходимо, перечіпаємося. Та й кіт грається, каже, ах ти такий вредний. Зрозумів, що можна дряпати, каже, е, ні, треба прибирати. Так що тут все як є, йдемо сьогодні на кухню, хочу приготувати пельмені. Готую тісто на пельмені. Мені знадобиться на одну порцію, а в мене тут подвійна порція. На одну порцію мені треба два яйця, одна столова ложка олії, сіль пів чайної ложечки, потім водичка холодна двісті мілілітрів, ну і борошно плюс-мінус п'ятсот грам. Я сюди вже додала яйця, ось олію тільки що, сіль там є, водичка, зараз буду додавати борошно. Це моє улюблене тісто для тоненьких вареників не на пару і пельменів. Я робила і заварне, ні, мені не сподобалось. Заварне, воно таке якесь пухкеньке все-таки, трошки не то. А ось це таке мені подобається. Олійки можна навіть трошечки більше. Ну що, тісто готове, гарно я його перемішала, воно таке еластичне повинне бути. Зараз нехай воно трошки відпочине ось.
Постоїть, я зараз прикрию, щоб воно не обвітрювалось. Постоїть хвилин двадцять і знову трошки, можливо, додати борошна. І все, можна робити пельмені. Ну, а поки тісто стоїть, відпочиває, я ось сьогодні ще зробила сир кисломолочний. Назбиралося декілька пакетів з цього, з молочка. Я на ніч налила в каструльку. І небагато, але тут шістсот грамів є. І так, в мене запіканка буде з манкою тут. Е, ну, плюс-мінус п'ятсот грам цього сиру. Потім одне яйце сюди ж додаю. Цукор скільки вам захочеться. У мене це буде три столові ложки. Ванільний цукор трошечки, правда, буде без родзинок. Родзинок сьогодні нема, закінчилось. Дві столові ложки манки сюди треба додати. Що, додала я сюди манку, і нехай воно також постоїть, щоб манка трошки набухла. І все можна випікати. Можна ще щось додати. Ну, я люблю родзинки тільки, а так, щоб там вишні, наприклад, ні. Тож буде просто так. Поки тісто одне і інше стоїть, я буду, що я буду фарш. Треба додати сюди цибульку, але не, не, не на весь фарш. Я буду робити це свинина домашня. Тож зараз додам сюди цибулю і можна робити пельмені. Але цибулі я додаю не прям так багато. Є люди, які додають прям цибулі так гарно. Я просто не дуже люблю цибулю, того і не додаю так багато. Але, звісно, цибулинки дві додам сюди. Так, тісто постояло трошки, я його вже ще раз перемнула. Так, вікно відкрите, чути, як собака гавкає. І вже консистенція в нього зовсім інша. Таке воно еластичне, гарненьке тісто. Тож буду переступати. Це для мене, оцей рецепт саме, це ідеальне тісто для пельменів. Я вже роблю пельмені ось на цій штуці, не руками, але дякую за презент. Це нам е, такий подаруночок зробили. Колись також робила пельмені в відео ще, там десь рік тому, і руками. І побачили відео, і бачу, на наступний день відкривається калітка, і в руках несуть мені такий презентик. Так що велике дякую, я вже буваю в відео. Треба думати, що казати, щоб більш нічого не несли, бо незручно. Звісно, швидше вони виходять, чим руками, але так, також треба приловчитися на ній робити, щоб вони не рвалися. Нижній шар тіста треба трошки товщий робити. Так, пельмені вже варяться, тільки щось колір не передається, так щось якась вода сіра. Е, і хочу сказати, що тісто, хоч ось ця остання партія така вже, я нехотя її робила, є де тоненьке, десь десь бачила така, що наче розірвана, але Воно так гарно затягнулося, що навіть пельменьки не рвуться. Ось одна оця. Хоч є маленька дирочка, але фарш весь на місці. Все, пельмені готові. Дійсно, тісто от кращого я не знаходила. Сьогодні такий рецепт вам показала, бо сьогодні, як то кажеться, <laughs> не в ресурсі я на інше. Ось так от. Ну що, пельмені ось вже в морозилки, вже замерзли вони. Тут в пакеті півтора кілограмчика. І ось, ой, порвала, ну нічого, зараз інший візьму пакетик. І ось ще останні. Ну і те, що ми вже зварили. Вже охоту збили, бо, чесно кажучи, ми прям чого не так багато. Інші то <laughs> по п'ять кілограм заготовки роблять. Не знаю, ми оце, як у нас кажуть, оскому збили і все. Потім їх не дуже так і часто хочеться. А так собі вони лежать в холодильнику, захотілося. Нехай буде це. Чоловік захотів щось. Євген також полюбляв пельмені, а це каже, ні, не хочу. Я каже, це вже все, я не люблю. Ну, подивимося. Але замовлення було від чоловіка, тож виконала. Я, буваю, ще супчик з пельменями варю. Туди картопля, пельмені і підсмажка. І є такий швиденький на раз-два. Замість фрикадельок. Оп. Так, пакет взяти. Такі вони в борошні, бо перші партії вони трошки взялися тільки в морозильці, і я їх в пакет. То щоб вони там не позлипалися, більше борошна. Так, зараз прямо в цьому пакеті, оп, в інший. Ще не все, щоб же ж не брали запах морозилки, треба гарно їх запакувати. Дякую вам за перегляд і до побачення. Пока-пока.